Головний та всемогутній Бог своїм наказом війни припиняю і назначаю ігри замість них, щоб кожен міг у чесній боротьбі свою відвагу і силу показати і славу здобувати на віки, як переможець у безкровній битві. Хай буде так однині й до віку, для вас це мій божественний наказ. Тож розпочнемо ігри в цей же час.
За традицією на церемонії відкриття ігор запалюють олімпійський вогонь. Та спершу його запалює грецька жриця богині Вести в Олімпії від променів сонця. Переходячи з рук у руки, смолоскип перетинає багато країн, щоб досягти Олімпійського стадіону. Сьогодні ми також запалюємо олімпійський вогонь, символ миру і дружби народів планети.
Магия олимпийского огня, шум трибун, спортивная эйфория на ковре, сила, стойкость, начинается она. Вот, вот, вот они, борцы Олимпа, царицы, нежные образы с духом орлицы. Новый поединок, стремление к победе, вершина пьедестала станет нашей. Вместе, выше и выше, смелее, сильнее, впереди.
Зевс отримує факел з рук факелоносця Олімпіади у Москві Плентіна Віктора Володимировича.
Нехай оцей вогонь несе надію кожному із вас. Він наше сяйво, наш дороговказ.
Летние спортивные игры.
Олімпійські ігри зародились у стародавній Греції ще у восьмому столітті до нашої ери і регулярно проводились понад тисячу років. Безпосередньо зародження Олімпійських ігор пов'язують з іменами легендарного грецького героя Геракла, царя Пеопса, спартанського законодавця Лікурга та еллінського царя Іфіта.
Вважають, що Олімпійські ігри Стародавньої Греції почали свій відлік у сімсот сімдесят шостому році до нашої ери, коли офіційно було зафіксовано ім'я першого переможця ігор – Коройба, який за професією був пекарем.
Ігри у стародавній Греції проводились кожні чотири роки на честь батька богів і людей Зевса. Всі змагання та конкурси проходили у давньогрецькому поселенні Олімпія, що було розташоване у північно-західній частині півострова Пелопоннес на півдні Еллади.
Під час ігор дотримувались священного миру. Будь-які військові конфлікти та сутички в регіоні, де відбувалися Олімпійські ігри, заборонялись.
Учасниками ігор могли бути вільні греки, чоловіки та юнаки. Для жінок у Греції проводилися герії – ігри на честь богинь, богині Гери.
Перші Олімпійські ігри тривали один день, а програма включала лише один вид спорту – біг. Із розквітом і зростанням популярності ігор їх програма змагань поступово розширювалась. В період розквіту вони проходили протягом п'яти днів. Програма змагань включала біг на різні дистанції, панкратіон, поєднання боротьби з кулачним боєм, пентатлон, п'ятиборство, до якого входили стрибки у довжину, біг, метання диска, метання списа і боротьба.